Нові поневіряння пересувного зоопарку Мауглі звірів вивезли з України до Росії та покинули на призволяще. Рівно рік тому ці самі тварини замерзали у Сєвєродонецьку, Донецької області. Тоді влада так і не закрила зоопарки. Нині українські контейнери із живим грузом стоять покинуті у місті Богородицьк Тульської області. Один до 10 морозу. Уночі до мінус 22. Власників чи доглядачів пересувного зоопарку тут ніхто не бачив. а тож жалісливі росіяни вже кілька днів самі годують тварин. Ведмідь, ні, кози у відкритих вольєрах і їм відносно легко просунути крізь грати корм чи воду, але є і закриті фургони. У них вірогідно та пума, і вони фактично приречені на смерть. Про забутий зоопарк вже розказали російські телеканали. Усі обурюються і закликають місцеву владу до дій. Національний екологічний центр України та захисники тварин звернулися до МВС України, генпрокуратури та державної екоінспекції з проханням притягнути до відповідальності власників пересувного зоопарку Мауглі та припинити його. the edits.